Перше число, п'ятниця, ну от Хеллоуін такий, будемо говорити в цей Хеллоуін про події на Сході, про вибори так звані в так званому Лугандоні, кажуть, так, Луганській, Донецькій народних так званих республіках. Вони там обиратимуть парламенти і представників своїх керівників, лідерів цих республік самопроголошених, обиратимуть в неділю, хоча мали це зробити сьомого грудня. Говоритимемо це з наш, про це з нашими гостями. Це Андрій Лозовий, представник Радикальної партії, кандидат в депутати номер два у списку партії Радикальної партії Олега Ляшка. І от читаю останню інформацію. УНІАН: сьогодні Російська Федерація заблокувала заяву голови Ради безпеки ООН для преси із засудженням незаконних виборів на Донбасі, що заплановані на друге листопада, тобто на післязавтра. У проєкті документа підтверджується суверенітет, незалежність та територіальна цілісність України. Міститься заклик до усіх підписантів у повній мірі виконувати мінські домовленості. У цьому контексті вітаються відповідні зусилля України, зокрема прийняття Верховною Радою закону про особливий порядок місцевого самоврядування. Втім, цей документ був заблокований Російською Федерацією. Друзі, дуже коротко, наскільки міжнародна реакція може вплинути на ті події, які зараз відбуваються в Донецьку, в Луганську, і на ці псевдовибори, які мають відбутися другого листопада? Будь ласка.
Ніяк не вплинути. Ми вже бачили, як вона впливала в лапках під час Революції Гідності, коли переслідували наших людей, коли вбивали. Ми бачили, як реагувала міжнародна громадськість, на жаль, вяло, як от продавці колготок на базарі, то колоритніше і яскравіше себе поводять і більш активно, ніж те, як вони реагували, коли Росія анексувала Крим, ніж коли е, окупували частину Донеччини, частину Луганщини. Це е, вчергове підтверджує, що нам нічого сподіватись на Європу, що нам треба самим вірити в свої сили, самим захищати, визволяти свої землі. Це як Бісмарк писав, да, що угоди, підписані з Москвою, не варті і папірця, на якому написані. Насправді Олесь підняв дуже важливу тему, те, що Верховна Рада сама легітимізує ці так звані вибори ел ен ер, Де Ен Ер, тим, що ці проголосовані законопроекти про статус, особливий статус певних територій, це акт національної ганьби, це абсолютно чітка національна зрада. І, а те, що Путін не виконує і ті собі вигідні домовленості, говорить про те, що кремлівський шизофренік уже ніколи не зупиниться.
Про це ми поговоримо трошки пізніше. Дякую.
Русскому академическому драмтеатру повезло, здание осталось целым. Здесь будет самый большой участок в Луганске, более десяти тысяч избирателей.
Ну так, єдине...
Це, це такі вибори, як я балеріна. Ми всі бачимо абсолютно фіктивний, фіктивний спосіб, проводяться нібито вибори. Тобто навіть в Криму москалі не діяли так нагло. Нащо? Тому що цілком очевидно, що Путіну, як господарю всього цього, потрібна хоч якась можливість умовної е, легітимізації е, всіх оцих м, негідників з Де Ен Ер і з Ел Ен Ер, які от дійшли до того, що вони розказують, що є донецький народ, є луганський народ, а є там васильківський народ, можливо, за їхнім, є бориспільський, троєщинський.
Троєщинський народ теж є. А я от сьогодні почув, що завтра дня тиші там не буде в Д Н Р і в Л Н Р, так званих терористичних організаціях, тому що немає е, такої відповідної норми в законі про вибори, про вибори там. А експерти кажуть, що і закону самого немає. Ну, але вибори тим не менш будуть. І завтра буде вестися агітація, післязавтра голосування.
Яка, друзі, перспектива цього всього? Наскільки зміниться Росія? Єдина, хто визнає. От я вважаю, що Німеччина засуджує ці вибори, не визнає їх, звісно річ. Росія визнає, і Лавров вже виступив, що не, не треба гаяти часу, треба...
Вибачте, хай краще Німеччина допоможе нашим військам, відправить каски, відправить зброю, відправить засоби захисту. Від того, що вони там щось визнають, не визнають, нам, звісно, приємно, але не легше. От я щойно говорив за хвилину до ефіру з Дмитром Ліньком, з комбатом Святої Марії Маріуполь, обстрілюється щодня.
Ну ось,
Та сама ситуація на Луганщині. От я буквально годину тому мав можливість спілкуватися з українським шпигуном, який там от всередині Д Н Р пробував вивідати певну інформацію. Ви знаєте, хто буде після цих виборів головний претендент на посаду міністра внутрішніх справ е, Д Н Р? Моргун, колишній начальник Маріупольської міліції, ярий ватник, який є фото, відео підтвердження, проводив спільні прес-конференції з Д Н Р. Після звільнення Маріуполя, що робить? Е, до речі, як він був назначений? Е, да-да.
це дуже така історія, без заглиблення, прошу.
Ми, ми, маючи докази, що він ватник, тобто від, відкритий агент Кремля, ми його затримали з бійцями батальйону «Шахтар», Ляшко особисто брав участь в затриманні, передали в прокуратуру, готові були особисто, бо в силу там того, що Донецька обласна прокуратура в Маріуполі могла упереджене ставлення мати, е, готові були самі завести його чи в Запоріжжя, чи в іншу спокійнішу область. Істерика в Яреми, істерика в Авакова. Зрештою, вони Моргуна відпустили і, крім того, назначили начальником міліції Новоазовська, які, і яка була далі ситуація, всі ми знаємо.
Дякую.
Про що це говорить?
Альона.
Про те, що є абсолютно чітка п'ята колона в так званих правоохоронних органах
Знаєте, у мене,
Альона, будь ласка.
дивіться, у мене немає, у мене немає.
України, насправді правопохоронних.
Друзі, давайте йдемо.
Іловайськ цілеспрямованим був знищенням бійців добровольчих батальйонів. Це абсолютно чітко підтверджує багато бійців. Жодна, кожна людина, яка хоч трошки орієнтується в військовій справі, підтверджує. І дякувати Богу, що ряд командирів бійців вивели вчасно звідти. Ілова... Семен Семенченко, так званий герой війни, отримав триста тисяч доларів за те, що кинув бійців на Іловайськ.
Пане Андрію, ну давайте ми не можемо так прямо стверджувати, що саме триста тисяч доларів отримав Семен Семенченко.
В кабінеті Корбана.
Давай, друзі, да, так, давайте говорити про факти, а не про якісь чутки.
Ну, давайте оперувати фактами, да? Наприклад,
Ну це знають всі, тобто це підтвердять, запросіть бійців Донбасу, які це підтвердять.
Можливо, це... Друзі, давайте на рекламу. Гаразд. Так от давайте ще одного психа покажемо, який вчора приїздив до Донецького аеропорту і стріляв по українських військових. Він же є одним з заслужених, я так розумію, артистів Російської Федерації Михайлом Пореченковим. Давайте відео, потім обговоримо.
Так что приехали поддержать, чтобы знали, что там много людей с вами.
От сьогодні дуже класно написав Олександр Сочка, я думаю, всі будуть. Абдулов, Міронов, Гурченко, Папанов, Пуговкін і багато інших, хто відійшов. У тому, що у вас нема тільки один позитив. Ви вже не станете Пореченковими, Ярмольниками, Кобзонами і прочою шалупенью. Ми бачимо, що е, актори об'єктивно талановиті, продали свою совість, І насправді на сцені граючи виявилися чеснішими, ніж в житті. Сволочі і брехуни, які, для яких гонорар від їхнього господаря дорожче, ніж життя мільйонів людей. І вбивають там, до речі, їхніх співгромадян по вині Путіна.
Ну,
Я, до речі, мені згадалося, я десь в червні їхав по Києву, зустрів знайому Анну Гресь, українського режисера, якого часто російські актори знімалися. Якраз був некоректно називати прізвище, бо людині проблем з дуже відомий російський актор, заслужений артист Р Ф. І він каже, як нам всім осточертел этот крысёныш, да, це про Путіна. Тобто, насправді, значна частина такої публіки в Росії, вона розуміє, наскільки кончена у них влада, але є ті, в кого є хоч трошки совісті, ті, принаймні, не перетворюються в таких скоморохів, як Пореченков, які вихваляють оці вбивства, вихваляють анексію. І от гляньте, да, дебіл стоїть і рже в той час, коли тисячі людей вже загинуло там.
ну, давайте, от ми казали, що кончена тварь, але після цього ця е, істота дала прес-конференцію разом з іншою істотою, яка має безпосередній стосунок до української політики, навіть очолює, наскільки мені не зраджує пам'ять, українську політичну партію, яка має свою фракцію в міській раді Одеси. Давайте відео подивимося, а потім продовжимо обговорення.
А может, пока нам расскажете, что как бы,
Что
Что рассказывать, если я его только что забрал с аэропорта, с передовой?
А оце питання до Турчинова. Чого після революції такі наволоч махрового ватніка Маркова, на е, руках якого кров героя Максима Чайки, одеського патріота, звільнили?
Ну, це питання не до Турчинова, я так розумію, а до Генеральної прокуратури.
До ес бе у, до Генеральної прокуратури, до ем ве ес.
Да, да, але чого і до Турчинова теж, що звільнили, що відновили мандат, тобто, що було неясно?
Дивіться, але дивіться, питання й до, до Мін'юсту, мені здається, чому взагалі така партія, от вони мають п'ятнадцять людей в Одеській міській раді. Які рішення може ухвалювати Одеська міська рада, яка є зараз, ну, принциповим взагалі там е, містом для утримання української влади на півдні України, якщо в її складі ста двадцяти людей п'ятнадцять представників, от Родіна Ігор Марков привіз Пореченкова постріляти в, в Донецькому аеропорту в українських військових.
Сепаратизацію. Нам треба очистити сьогодні місцеві ради від всіх цих ватників, заборонити їм, навіть ті, хто ходив на мітинги Д Н Р там, е, на мирні, їм треба заборонити е, можливість балотуватися в місцеві ради. Інакше в нас виникне така потужна п'ята колона, що загине, що е, буде гинути більше героїв, ми більше років будемо розгрібатися з цієї страшної ситуації на півдні і сході, коли Москва посягається на найдорожче, що в нас є, на нашу батьківщину, і намагається загарбати принаймні частину наших територій.
Алло.
Ні, ну,
Кадиров віддав життя за, за Чечню, яку росіяни проти якої Росія виступила, як і проти сьогодні України як окупант, а його син витер ноги о пам'ять батька, служачи кремлівському агресору. А насправді я думаю, що от конкретно цей інформпривід – це помста Путіну Аллі Пугачовій за те, що вона набралася совісті і мужності підтримати Україну.
Андрія, і Андрія Макаревича в тому числі, це всередині країни.
Згадали, що росіяни є навіть, які за Україну, я згадав
домовленості, корупція.
Ну, в батальйоні Азов, зокрема.
Айдар, Вайда, не тільки, в Айдарі є Юля Холопа, дівчина з Ставропольського краю.
Яка от, яка воює, я її бачив, коли приїжджав Айдар кілька разів. І насправді це говорить про те, що і в Росії дуже багато людей розуміють, наскільки антилюдською, наскільки людиноненависницькою є оця кремлівська вертикаль.
Дякую.
Ментально европейцы и американцы идут по одному и тому же пути, за исключением мелких нюансов. Они все преследуют одну и ту же цель. Кроме э, вот именно идеологических разногласий, они стремятся от нас получить вполне реальные материальные выгоды. Для того, чтобы продлить свое существование, повторяю, свой золотой век, им нужно срочно разграбить какую-то крупную страну.
Так, общественний діятель.
Що у п'яного на умі, ой, навпаки, да?
Терорист і вбивця, я вважаю, Сергій, о, перепрошую, Ігор Гіркін, справжнє його прізвище.
Що, що у тверезого на умі, то у п'яного на язику. Що у Путіна на умі, то на язику Гіркіних і їм подібних. Ми бачимо, що от кремлівського господаря остаточна шиза, він по суті розпалює Третю світову війну. У нас дуже важка ситуація в державі.
Ви можете увійти в коаліцію ще чи ні?
Можливо.
Але Ляшко сказав, що він ні, його цікавить побудова фракції партії.
Е, нас не цікавлять посади, і він про ви трошки перекручуєте його слова, Ігор. Е, ми, у нас дуже важка ситуація в державі. Коли горить хата, то все одно якого кольору відро, щоб загасити пожежу. Ми готові. Ми розуміємо, що нам політично вигідніше бути опозиційною фракцією, критикувати найлегше, і ми це найкраще вміємо. Але в... заради України, заради нашого народу ми готові йти в коаліцію, не претендуючи на жодну посаду, а для того, щоб вона якнайшвидше була сформована за ряду певних умов. В першу чергу це збереження територіальної цілісності і єдності нашої держави і визволення окупованих територій. Для нас неприпустимо бути в коаліції з тими силами, які визнають Л Н Р, Д Н Р, там я не знаю, що буде далі, Васильківська Народна Республіка чи як. Е, також нашими умовами є там е, збільшення соціальних стандартів, зниження пенсійного віку для жінок, заборона продажу землі сільгосппризначення, це технологічна модернізація економіки. Ми ніколи не будемо жити нормально, поки наша виробнича галузь буде сировинною, а не виробничо і е, інноваційною, якою ми воліємо, щоб вона була.
Андрій, час.
Щодо законів шістнадцятого січня, зараз може відбутися акт національної ганьби. Сфальсифікувавши вибори на одному з округів Донеччини, трошки більше тисячі людей роблять начебто депутатом Юхима Звягільського, який голосував за законопроекти шістнадцятого січня. Робить це Кремль, і це, я абсолютно певен, одна з таємних умов домовленостей Путіна і Порошенка, щоб не допустити відкриття сесії найстарішим депутатом, обраним законно. Таким є пан Юрій Шухевич, обраний від нашої радикальної партії. Саме він має відкривати сесію парламенту, якщо це інакше цей парламент не матиме не те, що моральної легітимності, він не матиме легітимності юридичної. Як це так? Кинули тисячу бюлетнів на окупованій території і Звягільський депутат. Добрий день, приїхали.
Ну, там півтори тисячі, по-моєму, за нього проголосували.
На жаль, я не думаю, що цей парламент стане парламентом гідності, це парламент ганьби, тому що після того, коли пролилася кров героїв Небесної Сотні, в той час, коли лється кров наших героїв на війні, до парламенту пройшов оцей так званий опозиційний злодійський блок.